Рівно о другій сімнадцять ночі у самому серці Татарстану, місті Казань, де зводяться легендарні стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят М, ті самі, що Росія називає білими лебедями, розпочалося те, що вже наступного дня назвали найгучнішою ніччю в історії російської авіації. Під покровом темряви, коли цехи Казанського авіаційного заводу імені Горбунова ще спали після важкої зміни, над Волгою з'явилися перші невидимі тіні. Ніхто не міг здогадатися, що саме в цей момент починається найскладніша і найзухваліша операція, яку Україна готувала місяцями. Те, що згодом назвуть «ніччю без шансів». Для стороннього ока завод виглядав як звичайне промислове містечко: ряди ангарів, світло охоронних прожекторів, ідеальна симетрія бетонних смуг. Але саме тут збирали, ремонтували і відновлювали ті самі Ту сто шістдесят – гордість російських стратегічних сил. Кожен із цих гігантів коштував понад чверть мільярда доларів, і кожен був символом того, що Москва ще здатна говорити мовою сили. Проте саме цієї ночі символ сили став символом уразливості. За кілька годин до подій Росія здійснила черговий масований удар по українських містах. Понад півтори сотні дронів і ракет летіли на Київ, Одесу, Житомир. Енергетика горіла, залізниці зупинялися, світло гасло. Кремль вважав, що продемонстрував свою міць. Та поки у Москві святкували успіх операції, у тисячах кілометрів на схід українські інженери та аналітики тихо готували відповідь. І ця відповідь мала не просто змусити ворога заплатити. Вона мала стати холодним уроком, що війна цифр і технологій уже не на боці імперії. Вибір цілі був бездоганним. Казанський авіазавод – єдине місце на планеті, де можна виготовляти та ремонтувати двигуни Ен Ка тридцять два нуль два – серце білого лебедя. Без цього заводу не літає жоден стратегічний Ту сто шістдесят. Зупини Казань і зупиниш цілу стратегічну авіацію. Проте пробитися сюди з повітря було майже неможливо. Завод охороняли найпотужніші системи П П О Росії – С чотириста «Тріумф», Бук М три, Панцер С один, Тор М два і навіть комплекси радіоелектронної боротьби «Красуха-чотири». Будь-який літак чи дрон, який наважився б наблизитись, зустрів би стіну вогню. Але цього разу Україна не збиралася йти через двері. Вона мала намір відкрити замок ключем, створеним розумом і холодним розрахунком. Операція розпочалася рівно о другій ночі. Два українські Еф шістнадцять, що лише нещодавно з'явилися на службі, піднялися в небо, несучи на собі не ракети, а приманки. Спеціальні безпілотники, які імітували сигнатуру Storm Shadow. Одночасно з цим шість ракет «Нептун» піднялися на тридцятитисячну висоту, світячись на радарах як маяки. На російських екранах це виглядало як масована атака. Десятки ракет «Тіней», небезпечні й швидкі, прямували на Казань.
У підземному командному центрі пролунав сигнал тривоги. Оператори «Небо М», головного радара регіону, бачили на екранах катастрофу, яка насувається. Усе виглядало надто реалістично, щоб сумніватися. Паніка охопила персонал. Коли командир віддав наказ, у небо злетіли вісім потужних ракет сорок Н шість Е, кожна завдовжки з телеграфний стовп і швидкістю, що перевищувала швидкість звуку у чотирнадцять разів. Секунди, і небо спалахнуло десятками вибухів. На екранах з'явилися мітки. Ціль знищено, ціль знищено, ціль знищено. Російські офіцери аплодували. Їм здавалося, що вони відбили атаку. Але саме в цю мить і почалася справжня гра. Українці не втратили нічого, лише дешеві приманки, що коштували тисячі, змусивши ворога витратити мільйони. Поки С чотириста святкували перемогу, справжні вбивці вже підходили до цілі. На висоті всього вісімдесят метрів над землею, ковзаючи вздовж берегів Волги, рухалася рій із сімдесят «Люті», новітніх українських дронів «Камікадзе», які мали змінити хід історії. Їх не бачив жоден радар, бо вони ховалися за вигинами рельєфу. Це була тиша перед бурею. Російська оборона ще не знала, що її головна битва тільки починається. Друга хвиля почалася о дві нуль п'ять ночі, коли рій із десятків українських безпілотників перетнув сімдесятикілометровий рубіж. У російському командному центрі на мить завмерли всі. На радарах з'явилися нові мітки, але вони були надто низько, надто близько до землі, щоб системи змогли їх чітко розпізнати. Для Бук М три це вже не була гра з фантомами, як для С чотириста. Це була справжня боротьба. Їхні радари створені, щоб бачити те, що летить майже над землею. І ось у тиші командного пункту пролунало коротке захоплення цілі. Два комплекси «Бук» одночасно розгорнули свої пускові установки, і вже за секунди небо над Волгою розітнулося гуркотом чотирнадцяти потужних ракет. Вони здійняли у повітря пил і вогонь, прорізаючи темряву, ніби гігантські списи, що летять у невидимих ворогів. Перші вибухи стали видимими навіть у десятках кілометрів. Українські оператори, що спостерігали за телеметрією з Києва, бачили, як на екранах червоні індикатори втрат почали блиматись. Зв'язок із двадцятьма дронами урвався. Один із «Нептунів» загорівся, влучений прямісінько в паливний бак. На мить у темряві спалахнуло полум'я, яке освітили навіть далекі хмари. У російських бункерах піднявся гул схвалення. Здавалося, що атакувальну хвилю зупинено. Генерали дивилися один на одного з полегшенням, дехто вже телефонував нагору, доповідаючи про успішне відбиття масованого удару. Але ніхто з них не розумів головного – українська стратегія була зовсім іншою. Ця операція не передбачала повернення дронів. Вони не були інструментом виживання, вони були зброєю, що мала померти правильно. Кожен збитий дрон, кожна ракета, яка впала у воду, це був розрахований хід, спланований, щоб перевантажити систему.
Штучний інтелект, який контролював дрони нового покоління «Лють дві тисячі двадцять шість», не просто реагував, він думав. Як тільки радари Бук М три фіксували захоплення цілі, дрони переходили у режим ухилення, змінюючи траєкторії польоту, розраховуючи швидкість і частоту імпульсів радара за долі секунд. Вони використовували вітер, рельєф, навіть тіні хмар, щоб зникати і з'являтися, бентежачи ворога. Серед лісів, що тяглися вздовж русла Волги, безпілотники опускалися ще нижче, до двохсот футів над землею, ковзаючи між деревами, майже торкаючись верхівок сосен. Їхні електродвигуни працювали тихо, як дихання, що розчиняється в нічному повітрі. Російські ракети, запрограмовані ловити реактивні цілі, раптом опинилися безсилі. Вони втрачали захоплення, путалися у сигналах, вибухали в порожнечі. Понад половина запущених російських ракет влучала не в дрони, а в землю або в скелі. На екранах російських операторів, де ще кілька хвилин тому було видно сотні цілей, залишалися десятки, але серед них найнебезпечніші. п'ятдесят дронів і дві ракети продовжували летіти вперед. Їхній маршрут був незмінний, їхня ціль – Казань. Поступово ситуація для російської сторони виходила з-під контролю. У командному центрі під землею атмосфера змінювалася від ейфорії до занепокоєння. Оператори не розуміли, як примітивні безпілотники можуть прорвати настільки щільну оборону. Командири кричали в ефір, наказуючи системам ближнього радіусу дії приготуватися. І вже за кілька хвилин почалася справжня буря. О другій десять ночі рій перетнув двадцятикілометровий рубіж. Це була межа, де чекали системи «Панцир С один» та «Тор М два». Вони – остання лінія оборони, стіна із металу і вогню. П'ять панцирів розгорнули свої турелі, і в одну мить нічна тиша вибухнула ревом автоматичних гармат. Дві пари стволів оберталися з шаленою швидкістю, випльовуючи п'ятитисячну лавину снарядів щохвилини. Трасери малювали в повітрі вогняну павутину. Здавалося, небо перетворилося на зливу з металу. Українські дрони почали падати один за одним, вибухаючи серед лісу, у річці, на полях. Один із «Нептунів» втратив керування, інший просто зник із моніторів. У кабінах російських машин панував азарт. Оператори бачили, як їхні гармати косили ворожий рій, і вірили, що перемога вже близько. Але саме тоді відбулося те, чого ніхто не очікував. У момент, коли російські установки зосередили весь вогонь на центральному напрямку, рій розділився. Дрони, керовані штучним інтелектом, миттєво змінили структуру польоту. Одні почали стрімко падати на радарні антени панцирів, інші активували короткохвильові глушники, що створили потужний електронний шум. Російські радари засліпли. На екранах з'явилася суцільна статика. Командні системи втратили синхронізацію. Протягом сорока п'яти секунд, які стали найдовшими у кар'єрі цих операторів, два комплекси «Панцир» були фактично виведені з ладу. Їхні гармати замовкли.
Тори намагалися компенсувати втрату, запускаючи ракети одна за одною, але не встигали відслідковувати всі цілі. Поки росіяни кричали у радіоефір, намагаючись відновити зв'язок, третя група дронів, ударна, прорвалася крізь пролом. двадцять два люті ковзали просто над землею, проходячи між цехами, трубами та ангарними дахами. Їхні сенсори фіксували кожен метр, кожен відблиск металу. У цей момент залишалося лише дві хвилини до головного удару. За планом, жоден із них не мав повернутись. Їхня мета – не вижити, а виконати завдання. Російські гармати палали, ракети злітали одна за одною, небо було розпечене до білого. Але оборона розпадалася на очах, системи перевантажені, оператори дезорієнтовані. Україна досягла того, чого прагнула – хаосу. Кожна ракета, випущена ворогом, була ще одним кроком до провалу його оборони. І коли залишилося менше п'яти миль до заводу, коли здавалося, що дрони ось-ось будуть знищені, останній козир Росії вступив у гру. На території заводу активували «Красуху-чотири» – комплекс радіоелектронної боротьби, здатний глушити сигнали у радіусі десятків кілометрів. Простір навколо заводу перетворився на невидиму стіну електромагнітного шуму. джі пі ес зник, радіозв'язок урвався, бортові навігаційні системи збожеволіли. Росіяни видихнули з полегшенням. Вони були переконані, дрони осліпли. Для звичайної техніки це означало б кінець – без сигналу, без координат, без пілота. Але для Люті дві тисячі двадцять шість усе лише починалося. Їхня логіка базувалася не на сигналах, а на зору. На борту лазерні гіроскопи, оптичні сенсори, комп'ютерне бачення. Кожен із них пам'ятав шлях. Вони орієнтувалися за формою будівель, за тінями, за розміткою на землі. Вони бачили ціль. Усього сімнадцять залишилися живими. сімнадцять тихих сталевих хижаків, що несли в собі концентровану помсту. І кожен із них уже мав у пам'яті точку удару, координати ангару, де стояв Ту сто шістдесят М. Коли годинник показав два сімнадцять, нічна Казань здригнулася. О два сімнадцять ночі над Казанню розірвалася тиша. сімнадцять українських дронів, що вижили у пеклі багаторівневої оборони, одночасно занурилися в різкому пікіруванні, скеровуючись просто у металеве серце заводу Горбунова. Їхні оптичні сенсори блищали в темряві, як очі хижаків, що побачили здобич. На мить, можливо, здавалося, що ніч застигла, але через секунду все перетворилося на суцільну бурю світла, вогню та металу. Удар був точний, майже хірургічний. Дрони не просто вибухнули, їхні термореактивні боєголовки вдарили у найвразливіше місце – повітрозабірники двигунів ен ка тридцять два другого покоління, тих самих, без яких білий лебідь не здатен піднятися навіть на метр.
Перший вибух розірвав нічне небо. Здавалося, що саме повітря загорілося. Полум'я, що піднялося з ангару, освітило навколишні цехи, немов короткочасне сонце. Титан плавився просто на очах. Ударна температура перевищувала п'ять тисяч градусів за Цельсієм. Для таких матеріалів, як високолегована титанова сталь, це смерть. Метал не просто танув, він деформувався, зливався в рідку масу, стираючи будь-які сліди колишніх форм. Потужність вибуху була такою, що навіть бетонна підлога під бомбардувальником розплавилася, утворивши воронку, з якої валив густий дим і полум'я. За кілька секунд загорівся склад компонентів, сотні контейнерів із паливом, маслом, технічними рідинами і дорогоцінними деталями для двигунів. Один за одним вони почали вибухати, створюючи ланцюгову реакцію. Російські військові на місці були паралізовані. Уся система пожежогасіння заводу вийшла з ладу через руйнування головних комунікацій. Вода не надходила до розбризкувачів, тиск упав до нуля. Усе, що могли зробити охоронці, це спостерігати, як їхній головний стратегічний актив перетворюється на вогняний кратер. Крики у радіоефірі змішувалися з ревом полум'я. Навіть у штабі повітряно-космічних сил у Москві спершу не повірили, коли перші супутникові знімки показали масштаб катастрофи. Центральний ангар заводу був зруйнований, а сам Ту сто шістдесят М перетворений на обгорілий уламок. У цю мить Росія втратила не просто літак, вона втратила систему, бо саме цей ангар містив ключові випробувальні стенди для двигунів, які виготовляли лише в одному місці – тут, у Казані. Жоден інший завод на території Росії не мав технологій, щоб виготовити Ен Ка тридцять два нуль два. Санкції відрізали Москву від постачання високоякісного титану та прецизійних підшипників. Без цих компонентів серійне виробництво двигунів стало неможливим. Україна витратила менше мільйона доларів, а завдала збитків, що обчислювалися сотнями мільйонів. Один удар, і стратегічна авіація Росії отримала ампутацію. Поки Москва намагалася збагнути, що сталося, аналітики НАТО вже фіксували наслідки. Супутникові дані показали, площа знищення перевищила шістдесят тисяч квадратних метрів. Десятки тонн авіаційного палива горіли до самого ранку. Вогонь було видно навіть із передмість Казані. Димова хмара піднялася на висоту понад п'ять кілометрів і розтягнулася в напрямку Волги. У соціальних мережах з'явилися перші відео, зняті місцевими жителями. У кадрі вогняні спалахи, звуки вибухів, тіні людей, що тікали з району заводу. Влада оголосила локальну пожежу, але вже за годину стало зрозуміло, що це катастрофа національного масштабу. Вранці прес-служба Міноборони Росії зробила коротку заяву. На території авіаційного підприємства в Казані сталася технічна несправність, що призвела до займання. Але ні експерти, ні навіть російські блогери не повірили. На відео було чітко видно характерні сліди від ударів зверху. Не вибух усередині, а серія точкових влучань.
Україна не коментувала інцидент, але весь світ уже знав, хто стояв за цим. І поки у Москві шукали винних, українські оператори тихо вимикали системи спостереження, завершуючи операцію, яка назавжди увійшла в історію як найуспішніший високотехнологічний удар за всю війну. Та головне не в самому вибуху, головне у тому, що настало після. Російські стратегічні бомбардувальники залишилися без технічної бази, їх не могли ремонтувати, не могли обслуговувати. Пілоти, які ще вчора готувалися до чергових рейдів, тепер стояли біля стоянок порожніх ангарів. Кожен Ту сто шістдесят М – це понад триста тонн авіаційного титану, півтора десятка систем, що потребують безперервного контролю, тисячі дрібних компонентів. Без Казані вся ця інфраструктура стала мертвою. Експерти оцінювали, що відновлення виробництва займе не менше вісімнадцяти місяців. У війні, де щотижня змінюється баланс, півтора року – це вічність. Українські військові аналітики охрестили цю операцію тихим рівнянням. Вони показали, що сила більше не вимірюється кількістю літаків або ракет, а співвідношенням розуму до вартості. Використати двадцять тисяч доларів, щоб знищити двомільйонну ракету ворога, запустити рій дешевих, але розумних дронів, щоб вивести з ладу систему оборони вартістю мільярди. Це і є нова війна, війна інтелекту, де перемогу здобуває не той, хто гучніше стріляє, а той, хто краще рахує. Після удару по Казані у російських військових колах почалася паніка. Розглядалися плани перенести стратегічні бомбардувальники до Оленьої авіабази на Кольському півострові у самій Арктиці. Але це означало тисячі додаткових кілометрів логістики, більші витрати палива, більший знос двигунів, тих самих, які тепер ніде ремонтувати. Російські аналітики говорили пошепки: це не просто удар по заводові, це удар по всій військовій доктрині, бо без стратегічних літаків Москва втрачала свій головний інструмент ядерного шантажу. Світ реагував стримано, але уважно. У Вашингтоні зазначили, що операції з високою точністю свідчать про нову фазу війни. У Лондоні говорили про символічну поразку імперської армії. Але найбільше говорили не політики, а прості українці. Для них це була не просто новина, це було відчуття справедливості. Адже саме ці бомбардувальники несли ракети, що знищували Київ, Харків, Дніпро. І ось тепер один із них перетворився на обвуглений уламок у власному ангарі. Та навіть після цього українські військові не святкували, бо вони знали, війна ще не закінчена. Казань – це лише початок великої епохи, де перемагатиме не той, хто має найбільше сталі, а той, хто має найсильніший розум. І саме тому вночі, коли згасав останній вогонь над зруйнованим заводом, Україна довела, що здатна змінювати правила гри. Якщо ви досі не підписані, зробіть це прямо зараз, бо наступна історія